Як боротися з сирістю із середини невеликими затратами? Спочатку чухаємо таку стіни щіткою. Потім треба помочити стінку. Взяли таку віничком і помочили стіну. Помочили. Потім берете суміш спеціально, зараз покажу, що за суміш. Першим ділом треба тако взяти і нанести як фарбу спочатку, отак, на стіну. Нанесли, розглажуємо. Получається навіть такий красивий декор. До того, як підсохло, наносимо ще шпателем шльо, як шпакльовочку. Оце ми розрівнюємо. Потім беремо щіточку і тако ще раз проходимося, і виходить отакий декор. Воно гідроізоляція від сирості. І зразу вам декор стіни. Огонь! Огонь. А зараз покажу, що за суміш. А суміш від церезиту ес ер дев'яносто. І таким чином ви можете захистити стіни зсередини від сирості. Знаружі нема можливості, то зсередини можна. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.